Доброго вечора, друзі! Вас вітає канал Майстерня. Сьогодні у нас було плюс тридцять чотири, це було неймовірно. Е, спека, не єдиної хмаринки на небі, бачите, вон, от такий от у нас горизонт. Оце з'явилися тільки що хмарки. От, значить, що у нас по картоплі? От, дуже цікава виявилась ситуація, тому що стали дуже теплі ночі і трошки пішли дощі, і я ще більш-менш поливав, і бачите, що картопля майже вся вона е, прокинулася, гарні кущики. Та картопля доганяє, ті кущі, що були перші, е, добре пішли. Я там ще трошки підсипав сіно, думаю, що неї ще можна буде там якось організувати, що типа як вона підгорнута була, ну, от, щоб гарно було. Ну, буквально три-чотири картоплини тут не зійшло, але основне, що я вам хочу сказати, друзі, жодного жука не було, жодного колорада не наблюдається. І не зрозуміло чому. Тобто, може, це такий сорт картоплі, що вона їм не смачна. Може, просто вона посаджена дуже пізно, у липні. І незрозуміло, що жуки неї не обнаружили, чи вони дурні, чи що з ними робиться. От, тому нічим я не бризкав, нічим не обробляв, бачите, і жодного жучка немає. А там ще два помідори у нас чомусь, я не знаю, ніхто їх не садив. Ось помідор раз, ось помідор два, вони ще не цвітуть, вони дуже пізні, може, вони до морозів так і не дійдуть, але побачимо. Тобто, що мене бентежить? Що це таке робиться? Де ті жуки? Я вже так налаштувався їх бризкати кожного тижня і, і, і так далі. Ви мені поясніть, якщо знаєте, чого тут жуків немає. І йдемо, я вам ще покажу отам от. Це я грушку посадив. От, е, значить, е, це такі жовті квітки тут, це вони самі ростуть. От, це у нас вони автоматично виростають, я їх скошую, тоді вони знов виростають. От, от такі. От. І я вам покажу для порівняння. Оце референтна картопля, яка була в той же день з того ж самого набору посаджена у землю. Бачите? Я неї трошки прополов, неї вже можна буде підгорнути. От, вона почувається також добре.
От, проросла вона майже вся синхронно, вийшла нормально. Я не знаю, що з неї буде, бо тут ніхто не підживлював цей участок. Але дивіться, знову ж таки, немає жодного жука. От що з ними зробилося? Чи вони дурні, чи їм пороблено, чи що. Бачите, от стоїть чистенька картопелька, нічим не бризкала неї, все. От. І кудись вони пішли, ті жуки, на далекі гори. Тому що мене, якби, ну, мені це подобається, тому що картопля чиста, не треба неї чимось бризкати. Тут ще якісь кабачки, воно кабачок. Хе, гігант. Воно ще два. Там і цукіні, і цукіні, дивіться. Цукіні, кабачок, та ти що? На базар, срочно на базар. О, так що що я вам скажу? Ну, помідори вон там уже також, бачите, помідори нормально, буде, будуть плоди, я думаю, що все буде гаразд. Але питання це бентежить мене трохи, тому що, ну, як це так? А, а може тоді, якщо я буду більшу трошки плантацію, там, скажімо, сто кущів саджати першого липня, так як я посадив, то що, в мене не буде жуків? Це, це якийсь парадокс. Ви мені поясніть, хто в цьому розбирається. Будь ласочка, напишіть в коментарях. Будь ласочка, підпишіться на канал. От. Хай будуть у вас гарні врожаї, всім міцного здоров'я і до зустрічі в наступних випусках.